Щороку четвертого жовтня у всьому світі відзначається День захисту тварин. Акція покликана нагадати про проблеми чотирилапих улюбленців, які, на жаль, нерідко страждають від руки людини. Яскравий приклад – кіт Кецик, мешканець одеського притулку «Зорко одне лише серце». Незважаючи ні на що, він не перестав довіряти людям і продовжує чекати на свого нового господаря.
Хороший кот, очень добрый, очень компанейский, очень социальный, очень любит человека, но будет, должен быть в семье единственным котом, потому что он иногда дерется с сородичами за, именно за, за внимание, за любовь и за ласку. Если вот он видит, что кто-то кого-то гладит, и он подходит, то он должен первый гладиться. А если ты гладишь Кецика, значит, ты больше никого не имеешь права гладить. Он очень социальный.
Не віриться, яким Кецик був до того, як потрапив до притулку. Небайдужі люди підібрали худорлявого кота на вулиці, де його ображали інші тварини.
Он жил в семье, ну, это еще до войны было. Потом семья уехала, а его выставила просто под квартиру. Около двух недель он там просто сидел, он не знал, как добывать еду, его били все дворовые коты. И вот он так попал к нам. Он был худенький-худенький.
Тепер Кецик набрав масу і готовий дати відсіч будь-кому, хто вирішить завадити йому отримати чергову порцію ласки.
Он становится на задние лапы и бьет передними. Идет и бьет вот так передними лапами, как человек.
Співробітники притулку розповідають, що Кецик грайливий і неймовірно лагідний кіт, який точно зможе скрасити сірі будні та ощасливити господаря. Цей сірий грудочок затишку зійдеться за характером з будь-якою людиною. Проте найкраще з котом порозуміється більш умиротворена людина.
Спокойный, размеренный человек, который любит полежать, почитать книжки или посмотреть телевизор, или вот так вот помурчать длинными осенними вечерами.
Кілька кілограмів сірого щастя чекає на свого господаря в одеському притулку «Зорко одне лише серце». Співробітники притулку сподіваються, що незабаром у Кецика нарешті з'являться новий друг і новий будинок, де його оточать увагою і турботою і по-справжньому будуть любити.